Після двох попередніх частин, які я оцінила на п'ять зірочок з п'яти, ця книга викликала в мене змішані почуття. У цій частині Мілі та Ензо нарешті переїжджають у власний будинок. Здавалося б, на них чекає спокійне сімейне життя, але не тут-то було. Їх нові сусіди виявляються, м'яко кажучи, досить ексцентричними. У кожного з них є свої таргани в голові. У мене від початку було надто багато питань до цих сусідів, їхня поведінка була аж надто підозрілою і хотілося пошвидше розгадати, що ж насправді відбувається. Паралельно з цим значна увага в книзі приділяється стосункам батьків з дітьми, їх адаптації на новому місці та складнощам у вихованні. Загалом вся книга була цікавою та інтригуючою, вона легко та швидко читалась, але кінцівка мені зіпсувала все враження. Авторка використала два тропи, які я не люблю в трилерах. Моя оцінка цій книзі три і вісім балів з п'яти за цікавий початок і середину, але фінал ну таке. А ви вже читали третю частину «Служниці»? Які ваші враження, особливо від її кінцівки?